Добре, дякую. Михайло, скажіть, будь ласка, то треба залучати Росію до переговорів?
Ну, тут, ви розумієте, в даному випадку, якщо Росія бере участь в переговорах, то свідчить про те, що вона безпосередньо підтверджує те, що вона впливає на конфлікт.
Оцей перший пункт, учасники переговорів. Участь в конфлікті.
Тобто ці бойовики виконують її вказівку і десь дослуховуються. Тобто ті всі заяви Путіна про те, що він говорив, що ми тут до того відношення жодного не маємо, являється черговою брехня і черговим фарсом. І відповідно він в черговий раз на весь світ підтвердив, що він є брехуном. Це раз. З другої сторони, я вважаю, що якщо ми зараз йдемо на перемовини в такому випадку, то в цій ситуації ми повинні взагалі, якщо з Росією, то тоді у нас зовсім інша має бути розмова. Тобто в даному випадку, якщо ми з терористами спілкуємося, чи ми з Росією, ми повинні визначитися. Я розумію, що з терористами ніякої мови немає. І є великий сумнів, що з ними про щось можна буде домовитися.
Добре, ми якраз
Тому всі ці перемовини з Росією – це просто банальне затягування часу, а в результаті ми даємо перегрупуватися всім тим бандитам і зробити якусь передислокацію, підсилитися, взяти паузу, яка їм це потрібна. І тому, на мою думку, це може нам зіграти в мінус.
Друге, Ахметов і Тарута не зовсім одне і те саме і мають певні розбіжності. Тому весь час, оці кілька місяців, Таруті вставляли палки в колеса, і відтак він і не міг впоратися, бо він протидіяв не тільки Путіну, але і багатьом іншим своїм місцевим.
іншим елітам на Донбасі, так.
Да.
Михайло, будь ласка.
Тут не в тому справа, впорався чи не впорався, а просто, ну,
Ну, теж, ну, хочу
Дякую, дякую, так.
не сподобався.
зауважити, дійсно, що дуже важко озвучити пану Михайлу позицію, тому що він хоче сказати так, щоб не зачепити ні Таруту, ні Ахметова. Тобто, бо має перед ним якісь...
Ну, я політична етика, я розумію, ну, представляю партію регіонів, так.
Ну, то я розумію. І, ну, а ми можемо з впевненістю сказати, що дійсно, що Тарута не справився з ситуацією, і це очевидно, це раз.
Досі?
З другої сторони, щодо впливовості Ахметова, ну, по останніх заявах зрозуміло, тому він заявив врешті-врешті, хоча, на мою думку, що це занадто запізно, і Ахметова теж треба буде ставити питання щодо його діяльності і співпраці, і десь і поширення, там, підсилення сепаратистської діяльності. То, ну, реально ми повинні оцінювати, тому що коли він втратив ситуацію під контролем, тоді він вже заявив, що він підтримує Україну і проти жодних там донецьких республік. А питання, де він був раніше і чим він займався весь цей час, це раз. А щодо тої ситуації, то хотілося б наголосити в першу чергу про питання коридору. На сьогоднішній день ми повинні розуміти, що коридор він є. Бо сміло, без проблем, безперешкодно з російської сторони бойовики переходять на територію України. Тобто коридор він існує. Те, що сьогодні вже Міністерство оборони заявило, що закрили перекриті коридор, це...
Ми про це будемо говорити, так, давайте ми про це поговоримо ще, тому що є суперечливим. Коридор фактично вже існує, той, який вони входили сюди, за тим нехай і виходять, так?
Ну,
Тобто фактично нового створювати не треба.
Коридор, він існує і, на жаль, кордони не перекриті. Зранку ми бачили, маємо інформацію про те, що додаткова колона зі зброєю, танки, БТРи і так далі, заїхала в Луганськ і говорить про те, що дійсно коридор існує.
Так, ми покажемо це відео і ми це обговоримо, так.
Правильно пан Володимир сказав, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» на це наполягало неодноразово. Про перше, що потрібно було зробити, це введення воєнного стану в двох областях, Луганській і Донецькій, закрити коридор з Російською Федерацією і всіма силами оточити терористів і знищити, ліквідувати їх, і зачистити цю територію, і врешті-решт був би мир і спокій в українській державі. Зрозуміло, що терористи зброю не складуть. Зрозуміло, що всі ці процеси домовленості з ними ні до чого не доведуть. Більше того, нам потрібно негайно буде розібратися з усіма людьми і особами, які займалися підтримкою терористів, в тому числі політиків, народних депутатів, перевірити пана Чечетова, чи він не був причетний до фінансування і допомоги сепаратистам, Єфремова, Ахметова і всіх інших регіоналів, в
Михайло, ви не були причетними? Не були причетними? Вам закидають.
Чи то не настільки багато, щоб фінансувати сепаратистів.
тому числі і комуністів. І якщо будуть доведені факти, те, що вони допомагали чи співпрацювали, то, звісно, і карати їх згідно чинного законодавства.
Да, дякую, Михайло. Цієї середи батальйон «Айдар» вирушив штурмувати Луганськ, не узгодивши дії із центром АТО. Відповідно, чимало хлопців загинуло, потрапили в полон. Зараз нам підготують це відео, жахливе відео. Хтось також має за це і понести відповідальність і, власне, скоординувати дії на майбутнє. Зараз вогонь припинено. Що буде з цими хлопцями?
Ми якраз і це пропонували. Тобто за всі ці промахи в керівництві антитерористичної операції люди мають нести відповідальність, особливо керівництво. Це і за Іл-76.
Так немає єдиного центру прийняття рішень.
От якраз і в цьому найбільша проблема.
Стільки часу минуло.
Якщо б ми ухвалили воєнний стан в двох областях, відповідно, все командування за операцію переходить в Генштаб, які...
Я вам скажу, всі, хто за цим столом, всі за воєнний стан. Всі народні депутати.
Нет, я против.
Ну,
Ви проти.
Я против.
чуєте, я би сказав так, що спочатку треба, як я казав, ввести особливий військовий стан в військовому відомстві.
Я против.
Можливо, вернути воєнні трибунали і судити тих, хто робить бізнес на крові, хто допускає такі саме помилки, як з нашими літаками і з нашими військовими, судити по законам військового часу. І ви будете сміятися, що ще місяць назад, а може півтора, наші офіцери розмовляли один з одним, знаєте, по якій зв'язі? По МТС. По російському оператору, яке повністю контролюється
Все повністю перехоплювалося, ну все зрозуміло.
Пане Олександр, я скажу безпосередньо, минулого тижня я їздив практично під самий Слов'янськ, на самому останньому рубежі були, де на нашому блокпості 3А, який кожен день декілька разів обстрілюють, і ми спілкувалися безпосередньо з нашими військовими солдатами.
Російською Федерацією. Це злочин.
Що вони говорять? Те, що технічне забезпечення ніяке, ну, м'яко кажучи, за це треба дійсно до трибуналу і когось вже, можливо, навіть і розстріляти. Тому що
Давайте побачимо якраз так, я розумію вас. Чи готове відео вже по Айдару? Так, да, давайте подивимося.
Кто ты, фамилия? Как зовут тебя? Илья? Нацгвардия? Нацгвардия? Гвардеец? А что, регулярная армия?
Да.
Сколько получаешь в месяц?
Давай, да, 400 получал.
2400 гривен. За деньги приехал, да?
Нет, только у нас зарплата только что.
Зарплата? Она того стоит?
Нет.
А стоит убивать своих же граждан Украины? Нет? Ты откуда?
Черновцов.
Че?
Черновцы.
Черновцы. РПГ готовим, сейчас еще одна волна может пойти. Перевернись, перевернись, ты нам живой нужен. Менять тебя будем.
Бачите, жахлива картинка, хлопці потрапили в полон.
Це військовий вмер, потім там далі показують,
Так.
Угу.
він умер.
О, дивіться, як подолати цю дискоординацію між добровольцями, які беруть участь, між регулярними військами, між силами антитерористичної операції?
Це говорить про те, що силовики наші керівництво не контролюють ситуацію на Сході. Абсолютно. Тобто в нас є дезорганізація і не...
Яка причина?
А причина наступна. Перша, не введений воєнний стан, немає чіткого штабу, немає єдиного начального штабу управління, розумієте?
Спершу казали, немає президента, вже є президент, є вертикаль.
Ну, послухайте, от і правильно, ми до президента звернулися. На жаль, парламент цього рішення не ухвалив, що президент все ж таки ввів воєнний стан. До речі, РНБО теж засмутило нас і не ухвалило такого рішення. Тому, в принципі, ми і тут і бачимо камінь спотикання. Але затомість президент пішов іншим шляхом, хоче домовлятися із терористами. Я не розумію цієї точки зору і взагалі вважаю її помилковою.
Ні, ну домовляється з терористами, він хоче мирно вирішити цю проблему.
Помилково. Ну як мирно, з ким мирно? Мирні жителі, вони підтримують нас, вони не хочуть війни. Є бандити, терористи, які ви тільки що показали по телебаченню, які вбивають наших солдатів. Солдати обурені, чому немає реальної команди, чому немає реальних вказівок. Кажуть, нас тут тримають, ми готові їх там зачистити в 2 хвилини. Тільки дайте нам команду, вказівку, розумієте? Але наші солдати практично не застосовують. Поставили блокпости, їх постійно обстрілюють, і є така повна бездіяльність, а може такий саботаж.
Добре, дякую. Олександр, за повідомлення української прес-служби про те, що Путін висловив підтримку зусиллям з деескалації, тобто у мирному плану. Водночас прес-служба російського президента стверджує, що президент висловив сподівання, що при реалізації цього плану першочергова увага буде приділена вирішенню ключових проблем, через які виникли ці протестні виступи населення в регіонах. Що це за проблеми? Це бажання федералізації, відмови від вступу до НАТО. Що це за проблеми мав на увазі російський президент? Будь ласка.
Невідомо, це треба його спитати.
Ну, я думаю, що вони причин можуть знайти безліч і що завгодно, і вчергове будуть звинувачувати українську державу. Ми повинні розуміти, що Росія – це агресор, це країна-окупант, це диктатор, який ніколи не хоче змиритися з тим, що так, країна-терорист, яка не хоче ніяк змиритися, що Україна йде незалежним шляхом, що Україна будує свою державу по своїх стандартах і Хоче розвивати її так, як вона вважає за потрібне.
І країна-терорист.
А вона привикла, що ми завжди менша сестра там чи брат, і ми маємо бути в ролі колонії і завжди слухати Кремль і Москву, що вони нам скажуть. Тому будь-яка наша незалежна політика викликає агресію і роздратування Кремля. Ми повинні це розуміти. Ну, але ми раз і назавжди повинні поставити питання, крапку в цьому конфлікті і в тій суперечці, тобто повністю відкинути Кремль і довести, що ми достатньо самостійна держава, яка самостійно може розвиватися і працювати. Більше того, я думаю, що тут будуть питання і мови стояти, і черговий надуманий захисту російської мови, хоча ми розуміємо, що в нас проблем з захистом російської мови взагалі не існує. Тобто особливо на Сході, хто завгодно так і спілкується, і ніяких там переслідувань немає. Це все надумана проблема, яка вчора дала можливість, щоб десь Росія тиснула свій політичний тиск.
Дякую. Дякую, Михайло. Наступного тижня
Сказати одне, що поки ми десь чекаємо на перемир'я, ми не застраховані те, що терористи просто будуть з-під наносити в чергові удари. І нам зараз потрібно не розслаблятися, а навпаки посилити свою безпеку і оборону, і тобто посилити військову присутність на Сході. От те, що основне завдання зараз стоїть для влади.
От якраз давайте подивимося зараз відео, от, яке скрізь в інтернеті було, що проросійські військові на танках, на декількох бронемашинах рухаються дорогу в напрямку Донецька. Фотографували всі, це від Дебальцевого, так воно було. Потім в Горлівці бачили колону техніки, була помічена в Алчевську. Ось що заявив міністр оборони, виконуючий обов'язки Михайло Коваль. Будь ласка.
10 бойових машин «Град» БМ-21 пересікли державний кордон України і знаходяться на теренах України. Одна машина була нами знищена і захоплена, і дійсно в цій машині ми знайшли все, доказову базу, що це машина з 18-ї мотострілецької бригади з Чечні, Південного військового округу Російської Федерації. Нами виявлено три танка, два з них нами було пошкоджено на минулому тижні в районі Савур-Могили, причому один повністю зруйнований танк, один вдалося нашим противникам евакуювати. Це танки Т-64, вони з російської армії. Я ще раз повинен сказати, що на минулому тижні ми повністю закрили можливість надходження з теренів Російської Федерації будь-якої бронетанкової техніки на терени України.
Тобто, от незрозуміло, щойно сказав міністр, що закрили минулого тижня, і тут ось нове відео, нові танки. Тобто, як тоді бути? Це
Там далі було дуже цікаво. Після того хтось з його «Свободи», по-моєму, запитав, а чого ви не знищуєте, значить...
Тобто він обмовився, чи це просто...
А ні, чекайте, чого ви не знищуєте з літаками це все? А він відповідає, скажіть мені координати, і тоді ми знищимо.
Ну так, і ми знищимо, так.
Якщо є 9 установок «Граду», і вони за ними слідкують, то вони мають знати Координати. І чому тоді не знищують, виникає питання.
Ну, тобто до професійних якостей є суттєве
Тут дійсно таке, ну, дивне питання.
Угу.
зауваження взагалі до політики Міністерства оборони. Ми бачимо, що ті всі їхні промахи дуже дорого обходяться українській державі, дуже дорого обходяться нам, тому що ми втрачаємо кращих з наших синів.
Це не може бути українські танки, до речі.
І це може бути ті самі ті, які з Криму, звісно ж, українські танки, які з Криму, так як там Путін заявляв, що це десь там українські танки їздили по їхній території.
Це Т-64, це не 72, яких немає на нашому виробництві.
Якщо вони дійсно з Криму перебрали, то тобто ми говоримо про те, що
Ні, це начебто дві машини російські чисто, ті, що залишились.
Це 72 російські,
можуть бути.
БТР показали and Company
а 64 це такі, які у нас є.
Контролюють, як вони між собою конфліктують за фінансові потоки з Кремля, безпосередньо, які йдуть на схід.
і русські спеціалісти.
І оці всі конфлікти, які між ними траплялися, це виключно тільки через кошти. Ми повинні розуміти, що там в більшості випадків вони якраз мешканці Донбасу беруть участь в цій війні з автоматами. Там першочергово це є найманці. Ну і ця соціально низького рівня там статусу, які займають елементи в суспільстві, та ну, в даному випадку криміналітет, який взяв зброю, який думає на цьому підзаробити. Але в більшості випадків, тобто люди звичайні до цього відношення жодного не мають. Вони, для них це ж як страшний сон, якийсь як жах. Вони хочуть, щоб це все якомога швидше зупинилося, і ніхто не має жодного бажання вже тепер і до Росії. Бо всі побачили, що таке Росія. І, до речі, коли ти їдеш там, наприклад, в Києві з таксистом, каже, ніколи не міг подумати, що Росія на таке здатна. Тобто, звісно, що люди мали якісь такі рожеві окуляри, навіть в нас,
Це де кажуть?
Так, панове, у нас мені підказують, що ви заявили.
наприклад, які рожеві окуляри, я закінчу, і які думали, що Росія брат.
Так, Михайло.
І правильно ви про те говорили, що ділася програма, що в нас, виявляється, в військовій стратегії не розглядалося загрози вторгнення з Російської Федерації. Ми тільки очікували загрози зі Заходу. В тому якраз і суть, що всі спецслужби, Міністерство оборони працювало на знищення України.
Як з дружньою країною.
Так.
Дякую. Будь ласка, Михайло.
Я хочу сказати, що наша проблема велика те, що ми не провели люстрацію. Завдяки тому, що в нас не проведена люстрація, ми маємо великі спецслужби, які чисельність спецслужб Російської Федерації в структурах силових органах, і тому йде здача десь національних інтересів, тому ми маємо підбиті літаки, які 76 і так далі.
Дякую, дякую, Михайло. Дякую. У нас час збігає.
І це наше ключове завдання – ухвалення воєнного стану, наведення порядку, закриття кордонів і проведення люстрації всіх цих
Дякую, дякую.
І вступ до НАТО.
вступ до НАТО.
Мгм.